Перешкоджання роботі – ознаки рейдерського захоплення. Саме так оцінюють дії депутата міської ради Адріана Волгіна колектив «Рейкарц Парк Готелю».
Колектив Рейкарц Парк-готелю змушений відреагувати на систематичні погрози, на систематичні заяви, тиск і натиски з боку депутата міської ради Адріана Волгіна, котрі просто не дозволяють нормально функціонувати закладу уже близько півроку.
Заяви на сесії міської ради та неодноразові провокативні пости у соціальних мережах, погрози перешкоджанню роботи закладу викликають занепокоєння, каже Іванна Стефінів, адже це впливає на репутацію закладу, який щомісячно відвідує понад 5 тисяч гостей міста та області. Тут працевлаштовано 50 людей. Також підприємство кожного місяця до бюджетів різних рівнів справно сплачує більше 150 тисяч гривень податків та зборів.
Вважаємо за необхідне виявити справжню мету і ціль цієї діяльності депутата міської ради Адріана Волгіна, співставити його дії, можливо, з кримінальними структурами для подальших бажань захопити наше підприємство.
Керівництво «Рейкарц Парк Готелю» звернулось до прокуратури, Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, регіонального відділення Союзу промисловців та підприємців Івано-Франківській області, а також звертається до комісії з питань регламенту та депутатської діяльності Івано-Франківської міської ради, аби зупинити тиск на заклад.
Дії депутата міської ради Адріана Волгіна мають неприховані ознаки рейдерства.